Добрий ранок, друзі. Знову вирішив я відвідати ставочок, де я ловив щуку, який розташований в лісі. Вчора трошечки сніг випав, але температури немає низької. -1 всього-навсього було. Тому зараз ще буду дивитися, як там крига буде. Чи буде надійна. Ох ти! Два окунця підряд. Я і товариш Ігор, ми даруємо Олегові удилище з кивком, він давно мріяв про нього. Саші вже подарували. Тепер ще Олега купили катушечку, жилку. Зараз буду йому вручати і вітати. Це від мене, від Ігоря, тобі є отакий подарунок.
Дякую вам.
Вітання тобі на твоє день народження. Так як ти мріяв мати вудочку з кивком. Тут кивочок, тут мормишку тимчасово, ну це все зрозуміло. Катушка, все, жилка. О! А тут основне.
Ага, поняв, нічого собі, навіть тако.
Дідю 56.
Ага.
У тебе позивний дідю.
Дякую, <laughs> дякую, дідю.
І 56 років тобі.
Дідю, дякую.
Ну давай, друже.
От така вуйка Олега Пасіка. Так, тут бесідочка. І риболовний інвентар він тут тримає. Коли дощ, то тут можна посидіти, сховатися. Там в нього вагончик з бджолами. Ось. Це його хатина. Там сарай, гараж. Ну і такий тут прекрасний ставочок. І що характерно, довкола пасіки чудовий ліс. Тут тишина, спокій. Там падає невеличкий потічок, так що тут кисню не бракує рибі. Опа! Є. Опля! Красунчик! Красунчик! Ах ти ж. Пішов. Так, а ну ж. Пробую на цю поломочку.
Де-де?
Угу.
Опля!
Є.
Давай, давай, давай.
Ну, тягне як.
Тягне. Гарно тягне.
Вау.
А десь грубенький.
Бере.
Ну? Коропи клюють. <laughs> Аж ні, аж там попри берег така велика. І будеш ти, візьми мені мотиля, будь ласка. А ну. Клюне ще чи ні? Але я знаю, що зробив. Той хліб, що ти мені давав на їжу.
Угу.
Я розжував, потім там в мене є кормушечка.
На подкормку.
Опа! Є! Та. А якась там перешкода є, або я на рибу клав. То вище, то нижче якось щось там. Або попав на самий схил.
То було ще щось, ні?
Не, та треба підгодовувати. Ух! <laughs> Ну це капець. Я лиш відійшов і вниз, і вгору той кивок. Але не попався. А може риба пропливала. Це могло бути. Ох ти! Класний.
Ну бере.
Є! <laughs> Слухай, тут вся риба зібралася.
На підкормку. Давай будем жарить, Натахе пожарим. Є вже один.
Ніфіга собі.
Побільше, да?
Це більший, та? Це такий досить довгий.
Потім зважу. Ну, тут якесь дуже дно нерівне. Тут то раз так попаде, от сюди, якщо лівіше, то воно десь там провалюється далі. Ну, зараз якось нема. Залежно, де там мормишка. Тобто я так зрозумів, що я попав іменно на звал. А деколи от піднімеш такого
Ну, виходить, трошки він і зимою щось там шукає, да?
і опускаєш.
Слышно? О, ага.
Диви, клює вже. Є. <laughs> Класно.
О. Снимай.
Вмієш?
Ну.
Легонько тако делікатно. Він взяв у пів води. Ну, не у пів води, а над дном. Дякую. Так.
Ковыряй.
Ну, та він ще, видиш, трошки сонечко, він трошки бігає, рухається.
Телевизор.
Але видиш, що тут оце бомбезна ополонка. Олег, це і так добре, ти розумієш? Взимку. О, бачиш, опа.
Є.
Є.
Красотища.
Ну. Я тягаю, ти розчіпаєш.
Ти збираєш.
<laughs> Піночка спрацювала теж, бутерброд.
Ну так літом ново.
Пінка і два мотиля. Тобто опариш і два мотиля. О! Дивись. Ти бачиш?
Що витворяє?
Будеш мати на святий вечір рибу. А чисті, чисті?
Жа.
Все окей?
Да, чисть.
Цей кригу гризе. Собака кригу гризе. Ну, попробую саму піночку без мотиля.
Це ж сьогодні має блюдо бути, да, з риби? Чи коли?
Ну то що їх тримати?
Диви, диви, вже клює. Це капець. Це капець.
Один, кіля.
Навіть без мотиля на опариша взяв. Оце так кльов у вуйка Олега. Якась там як перешкода, або просто була риба, і я на неї поклав мормишку. Тобто тут якесь дивне дно, і бачиш, він тут крутиться. Ну, це і схил, напевно, все ж таки схил. Бач, вроді було зупинилося і пішло далі.
Ага.
Ні-ні, це...
А це ти так граєш, да?
Ну, то так нерівномірно. О! Бачиш? Менший можна і відпустити. Що ти кажеш?
Та відпущу.
Друзі, немає значення, чи мотиль, чи опариш, воно клює все рівно. Гарно. Але я собі думаю все-таки, що це може бути через те, що тиск піднімався.
Ти маєш на увазі, що кльов, що вирівнявся ніби, ну.
Так. Так. На диво дуже гарний кльов коропців. Є. Ах ти, втік. Такі коропці по 300-350 грам. Зробив однорідну масу і
Ну і що погода, не снігу, не вітру такого сильного.
трошечки сонечко. Рибі завжди веселіше, як є сонечко. Ну, та так, як і людям. Ну, розумієш, коли сонце, то там під водою, під кригою робиться світліше, так.
Світліше трошки.
І рибі це вже не здається, що то ніч, там якось, знаєш, і вона вже хоче вдень щось десь гуляти, поплавати, подивитися десь, піти в центр, знайомих зустріти.
Походити.
А там і апетит появляється. Це називається золота ополонка.
Скільки я вже звідси піймав штук? З першої дві, з другої нічого, і з цієї штук 10 уже, так? Таке може бути, що він десь тут і згрупувався. Так ось де ловляться коропці взимку. Прикормка ось така. Беру хліб, трошки розжовую до однорідної маси і в ополоночку. Коропець реагує. Чи такий варіант би підходив на любому ставку, де є короп. Але тут спрацювало сьогодні так. Ключик я піднайшов. Тому що взимку коропця не так просто впіймати. І не одного, я вже штук 12. Опля. Є. Цього меншого я відпущу. Чудово. Просто чудово. Опа. Буде картопля? Чудово. В мундирі? Поки я тут насолоджуюсь ловлею риби, Олег готує картоплю у мундирі. І ми ще зараз смачно пообідаємо. Ну і під вечір поїдемо додому. Насолода неймовірна. Не сидиш, не чекаєш покльовки півдня, а клює просто раз за разом. Дуже активний кльов коропця. Більших беремо, а менших відпускаємо.
Ще одного піймав і відпустив.
Що, не треба було брати, да?
Ну, такий долонька, знаєш. Нехай ще росте. А з чим буде картопля?
С рыбой.
Чудово.
И, ну, селедка.
Ти маєш на увазі оселедці і щука, так?
Ну.
Добре. Ну що ж, там картопля вже приготовлена. Зараз я скажу підсумок, резюме. І будемо йти обідати, а потім їдемо додому. Прекрасний день. Ловив я на одну вудочку. Жилка 0,14, маленька мормишка. Звичайно, не вольфрамова. Коропці клювали на мотиля, пучок мотиля, а також на опариша пінку. Клювало прекрасно. Я десь зловив штук 15. Думаю, що день був радісний, щасливий, і погода непогана. І рибка потішила своїми покльовками, виважуванням. На цьому, друзі, я буду закінчувати свій репортаж, можна так сказати. Всім щиро вдячний за перегляди, за вподобайки, за змістовні, теплі, добрі коментарі. Ну що ж, друзі, всього вам найкращого. Бувайте здорові і Бог нехай буде з вами.